Чи знаєте ви, як сказати англійською колядка, колядувати чи колядники? Сьогодні ми зануримося у святкову атмосферу і вивчимо з вами англійські слова, пов'язані з Різдвом та Новим роком. Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна. І сьогодні я підготувала для вас плейлист з найкращими різдвяними та новорічними мелодіями, які не лише додадуть святкового настрою, а й допоможуть легше запам'ятати нові слова. В описі під відео ви знайдете посилання на цей плейлист. Коли послухаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вам сподобався, і, можливо, ви ще підкажете, які пісні туди варто додати. Також, як завжди, в описі під відео будуть посилання на вправи для того, щоб ви могли вивчити нову лексику. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Перш ніж ми перейдемо до пісень, вивчимо з вами, як сказати Різдво. Англійською це Christmas. Christmas. А святвечір буде Christmas Eve. Christmas Eve. А якщо ми хочемо побажати комусь щасливого Різдва, то ми говоримо Merry Christmas. Merry Christmas. Або I wish you a very Merry Christmas. I wish you a very Merry Christmas. А Новий рік англійською буде New Year. New Year. І якщо ми хочемо комусь побажати веселого Нового року, ми скажемо Happy New Year. Happy New Year. І перша пісня у моєму плейлисті – це одна з найвідоміших колядок у світі – Carol of the Bells, оригінальна назва якої «Щедрик». «Щедрик» – це українська народна пісня, яка стала всесвітньо відомою завдяки обробці композитора Миколи Леонтовича. У 1922 році український хор виконує «Щедрик» на гастролях у Європі та США. І це стає початком всесвітньої популярності цієї колядки. А в 1936 році американський композитор українського походження Пітер Вільховський адаптує «Щедрик» англійською мовою і називає її Carol of the Bells. Отже, Carol of the Bells можна перекласти як «колядка дзвонів». І з цієї колядки ми вивчимо наступні слова. Carol – колядка, Carol. Колядувати буде відповідно caroling, caroling. І колядник caroler, caroler. Також ми вивчимо такі слова, як bell – дзвоник, bell, cheer – радість, cheer.
Joyful – радісний, щасливий. Joyful. І в колядці ви почуєте такі рядки. Sweet silver bells all seem to say, throw cares away. Throw cares away означає відкиньте усі турботи. To throw something away – це фразове дієслово, яке означає викидати щось. Цю колядку ви можете почути у багатьох відомих фільмах та серіалах, таких як «Сам удома», «Міцний горішок 2», четверта частина Гаррі Поттера, «Сімейка Адамсів», Тед Лассо, «Сімпсони» і так далі. І в описі під відео я залишу посилання на цікавий документальний фільм про Щедрик. Наступна пісня, яку ми розглянемо, це відомий хіт Мераї Керрі All I Want for Christmas is You. Все, що я хочу на Різдво, це ти. Це дуже класна пісня для вивчення різдвяної та новорічної лексики, адже дуже багато слів у ній зібрано. І ми вивчимо з цієї пісні наступні слова. Present – подарунок. Present. Christmas tree – різдвяна ялинка. Christmas tree. Wish – бажання. Wish. Stocking – великий носок або панчоха, який вішають на камін, і за традицією у нього кладуть подарунки. Stocking. А камін англійською буде fireplace. Fireplace. Santa Claus. Санта Клаус. Santa Claus. Mistletoe. Омела. Mistletoe. Існує традиція, що якщо ви з кимось зустрілися під омелою, вам потрібно поцілуватися. Saint Nick. Святий Миколай. Saint Nick. Це скорочений варіант, а повністю Saint Nicholas. Saint Nicholas. Magic. Магія або магічний. Magic. І іменник, і прикметник мають однакову форму. Magic. Reindeer. Олень. Reindeer. Зверніть увагу, що олені будуть мати таку ж саму форму. Reindeer. Закінчення «s» для утворення множини не додається до цього іменника. Якщо вам подобаються наші відео і вони допомагають вам вивчати англійську, ми будемо вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал, будете ставити лайки, залишати коментарі. Також наш канал можна підтримати на Патреоні. І цього разу я хочу попросити вас підтримати збори, посилання на які ви знайдете в описі під відео. Це збори наших знайомих, які допомагають військовим. Будемо вам дуже вдячні за це, і будь-яка сума важлива. Наступна пісня, яку ви почуєте у моєму плейлисті, це Silent Night – Тиха ніч. І з неї ми вивчимо такі слова, як Holy – святий, священний, божественний. Holy.
Virgin Mother and Child. Діва Марія та дитя. Virgin Mother and Child. Infant – немовля. Infant. Heaven – рай, небеса. Heaven. Shepherds – пастухи. Shepherds. І жоден різдвяний плейлист не може обійтися без Jingle Bells. Jingle Bells перекладається як дзвони дзвенять. To jingle означає дзвеніти. To jingle. І з цієї пісні ми також вивчимо такі слова, як sleigh – сани, sleigh, а кататися на санах буде sleighing, sleighing, snow – сніг, snow, laugh – сміх, laugh, to ring – дзвеніти, to ring, spirit – дух, spirit, bright – яскравий, світлий, bright, fun – веселощі, fun. А з інших пісень я вибрала наступні слова на різдвяну та новорічну тематику. Ви почуєте їх у багатьох піснях, які почуєте у плейлисті. Отже, перше слово holiday – свято, holiday, candy cane – цукерка у формі тростини, candy cane, glistening – сяючий, мерехтливий, блискучий, glistening, toy – іграшка, toy, Christmas card – різдвяна листівка, Christmas card, greeting – привітання, greeting, snowman – сніговик, snowman, frost – мороз, frost, а морозний буде frosty, frosty, choir – хор, choir, candle – свічка, candle, angel – янгол, angel і miracle – диво, miracle. Сподіваюся, що станеться miracle і закінчиться війна. А наразі я хочу побажати нам усім спокійно провести свята у колі рідних та близьких. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і цікавим. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, поширювати відео. Ми будемо за це дуже вдячні. A very Merry Christmas and a Happy New Year. See you! Ну, що це? See you!